Представ, е, взяли ліжко і переробили в диван. Не диван зробили розкладним, а ліжко переробили в диван. Це дуже принципова різниця. Коли ти, в- от, наприклад, в звичайний диван е, встроюєш е, можливість перетворення на спальне місце, це все одно розкладений диван. А коли ти з ліжка з матрасом робиш зручне місце для, то- для сидіння, для того, щоб насолоджуватися життям, це зовсім інша історія. Зараз я вам покажу, як ним користуватися, але я довгонога, тому мені ця подушка не потрібна, але малишкам вона дуже потрібна. Ось дивіться, яка краса. Мені дуже зручно сидіти. До речі, е, диван називається «Елегант». Він е, тут метр сорок, в принципі, така як мінімалочка для двоспалки. А може бути метр шістдесят і метр вісімдесят. Це якщо брати двоспальні розміри. А є односпальні розміри вісімдесят, метр і метр двадцять, я маю на увазі по ширині. Оцей метр сорок. В гарній тканині вартує двадцять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. Базова вісімнадцять. Це значить найдешевша тканина. Базова – це значить найдешевшій тканині. В нас є на складі декілька по готовності. В базових тканинах ми беремо щось недороге. Перша, друга категорія беремо на, по готовності на склад. Але ви можете собі замовити, ну, в дорогих тканинах таку штуку.